Борис Коваль народився на Рівненщині. Все життя пропрацював у Рівненському ШЕУ. Пройшов шлях від штатного працівника до головного інженера. У квітні 2023 року чоловіка мобілізували.
Дуже любив нас, нашу сім'ю, але війна. Я хочу вам сказати, що саме сокровенне, саме цінне вони віддали за те, щоб ми спали в своїх теплих домівках.
Віталій Стиба народився у Рівному. Тут навчався у школі та технікумі. Займався єдиноборствами, став чемпіоном області з кікбоксингу. Не маючи бойового досвіду, пішов добровольцем у спецроту «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі».
Був надзвичайно мужньою вольовою людиною. В свої 23 роки мав характер, про якого згадують побратими як залізна людина, яку неможливо було зламати. Завжди рвався в бій, завжди хотів захищати.
Дмитро Бойко теж рівнянин. Чоловік не мав військового досвіду. Коли розпочалась війна, не ховався. Як отримав повістку, не вагаючись, пішов захищати Україну.
Завжди допомагав мені. Він роботу свою любив. Коли його не попросять, він завжди біжить на роботу.
Це та людина, яка допомагала нам у всьому. Він був безвідказний, тому що, знаєте, дорожні робітники, інколи трапляються такі ситуації, що потрібно вийти на роботу в суботу, в неділю, інколи там вночі щось сталося, треба терміново ці роботи виконати.
Дмитро Бойко, Віталій Стиба та Борис Коваль поклали свої життя на Донеччині. Пам'ятні дошки героїв розмістили на будівлі Рівненського ШЕУ. Тут всі троє працювали. До слова, меморіальні дошки відкриватимуть в обласному центрі щоп'ятниці за програмою «Рівне місто героїв». Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.